Добрий день, шановні апостолівчани. Я Олексій Мудрий. І сьогодні ми, як і кожен день, як кожен із вас, їдемо вулицями нашого міста. Міста, міста, в якому ми живемо, місто, яке нам не байдуже. Я, перш ніж розпочати, хотів би поділитися з вами одною ідеєю, яку я планую започаткувати, і ми на протязі місяця будемо спілкуватися через оцю невеличку екшн-камеру, <clears throat> яка встановлена на моєму автомобілі. Їздячи по вулицям міста, буваючи, спілкуючись з людьми, працюючи з оператором телекомпанії, будемо ділитися з вами думками, ідеями, те, як нам жити далі. Разом жити в цьому місті, в нашому районі, адже місто Апостолово без навколишніх сіл, між, без людей, які живуть там, це так не можна розглядати. Звісно, сьогодні от їду по вулицю Чапаєва зараз, ями, ну, ми вже звикли до цього, і мені вже говорять, і не один каже, та критикувати проще всього. А що ж ти зможеш зробити, якщо так станеться, що люди довірять тобі? Ви знаєте, я сьогодні сказав би, відповів би на це питання трошки по-іншому. А що ж ти зможеш зробити з людьми? Адже сам керівник, менеджер, міський голова, сільський голова, він сам по собі нічого не зможе робити. Якщо не буде порозуміння з громадою міста, з людьми, якщо Один хтось буде намагатися щось робити, а інші будуть тільки споглядати і чекати, а коли ж він нарешті помилиться, наробить помилок, щоб його можна було б там покритикувати, так далі, тому інше, і так далі, тому подібне. Е, тому я сьогодні от саме і хочу поспілкуватися з вами на предмет активності громади. Зараз ми переключимося на іншу камеру і попробуємо відзняти невеличкий сюжет для того, щоб ви побачили один із прикладів. Якщо продовжити цю тему, тему того, як ми живемо, як ми, в якому середовищі ми знаходимося, я б сьогодні хотів би поділитися деякими думками з вами. Ви розумієте, кожен із нас, коли е, облагоражує своє подвір'я, свою квартиру, е, свій будинок, він робить все з любов'ю, вкладає кошти і робить все те так, щоб було жити родині комфортно. Але коли ми виходимо на вулицю і коли ми е, стикаємося з тим, що ями не освітлено, бур'яни, е, те інше, ми починаємо говорити: от влада, от міський голова, от е, міська рада, от депутати, коли вони дивляться. І, і зразу ж забуваємо, що від того, яке це подвір'я, як, які ці вулиці, залежить теж від нас. Я вже в одному із інтерв'ю говорив, що мені дуже подобається опит Польщі, коли громада ініціює перед владою, міською владою певну ідею, наприклад, зробити, облагородити подвір'я, утеплити будинки, замінити кришу або інше. І ця громада, жителі мікрорайону, будинку, вулиці, неважливо, вони починають збирати певні невеличкі кошти, і ці кошти, і потім говорять, от ми зібрали, нехай там тисячу гривень, але нам треба сто тисяч гривень. І ми готові приложити певні зусилля для того, щоб реалізувати той, той чи інший проект. І тоді влада міста, влада громад, громади, вона знаходить ці кошти і разом з людьми реалізується цей проект. В чому, на мою думку, важливість саме цього? А саме в тому, що тоді люди розуміють, що якщо він хоча б одну гривню туди положив або кинув хоча б одну лопату землі, він буде береж, більш бережно відноситися до цього майна. Ми от зараз знаходимося на одному із подвір'їв, я чесно скажу, в цьому двору живу і я, багатоповерхівки. І просто хочу показати вам, як зусиллями двох-трьох родин, за ініціативи одної з родин, як можна змінити двір. Це і клумбочка, це і порядок, це і відсутність бур'янів, сміття і тощо. При цьому я ще раз наголошую, коштів з бюджету тут не було виділено ні копійки. Міська рада в даному випадку не те, що не виділила хоча б одну гривню, вона навіть не поцікавилася, о, дивіться, як люди зробили. Я хочу сказати, що от, е- на мою думку, на моє тверде переконання, не нужно людям давати якусь там грамоту за те, що там за краще подвір'я і так далі, бумажка є бумажка, да, це відзнака. Але сьогодні треба стимулювати копійкою, щоб в цьому подвір'ї появилися, може, чуть пізніше і качелі для дітей. І коли люди вийдуть з такою пропозицією, якщо в разі ми все-таки командою прийдемо в місто, я буду таких людей підтримувати. Костя, покажи, будь ласка, більш детальніше, от як зробили. Я ще раз говорю, що, що ніхто фактично, це була просто ініціатива двох-трьох сімей. Подвір'я, в якому проживає е, в цьому будинку дванадцять родин, в тому близько сорока родин в сусідньому. І люди зробили це самі. Значить, можемо. Я не хочу сьогодні їхати і показувати амброзію, бур'яни і так далі. Ми зараз вийдемо за подвір'я, і я вам покажу, як елементарно можна не полоти амброзію, а засадити певне, певними рослинами та невеличкими деревцятами, і зміниться картинка зовсім по-іншому. Костя, пошли.
Я не спитав, як ця рослина називається, але зверніть увагу. От я вам скажу так, що ще в минулому році тут росла амброзія. І всього-навсього достатньо було приложити досить невеликих зусиль, і картинка наскільки міняється. Тобто тут уже амброзія не буде пробиватися, тому що от оця рослина, вона плететься щось схоже на дикий виноград, який заплів оцю частинку е, ну, землі, вільно, вільної землі, посаджені невеличкі деревцята, які, сподіваюсь, найближчими роками піднімуться, дадуть затишок. І тут зовсім інша картина. Тобто тут уже боротися з амброзією не треба. Але я зараз повернемо камеру і покажемо трошки іншу ситуацію, уже далі за цим подвір'ям, там, де все заросше той же самою амброзією. Костік, поверни, будь ласка, туди камеру, от район залізниці. От. Їдемо далі. Один із кращих участків дороги в місті Апостолове. І ще напередодні минулих виборів в міську раду. Вроді би під благим приводом сюди на, насипали шлаку. Потім пішли дожді. Цей шлак превратився в каміння, але дорога, яка б була хоч і поганенька, але все ж таки більш-менш придатна до того, щоб по ній їздили. Бачите, в що, що превратилося. Ну, я б сказав, що це дорога на, на в якомусь кар- кар'єрі, а не по місту. Є меги. І саме цікаве, що ніхто за це і не збирається відповідати. Ладно, вже коли вона виходить з ладу, завдяки тому, що пройшли роки, їздять машини, погода. Але коли дорога не від великого ума, хочу сказати, фактично превратилася От бачите, що самі. Отут треба задавати питання. Хто, хто це зробив і думав головою чи ні, перш ніж ремонтувати цю дорогу. Ось наше місто, от дивіться, ми ось проїхали тут. Дивіться, от вулиця Вокзальна. Є відремонтовані дворики, є. Це, а є такі двори, де люди просто ви сміття викидають на вулицю. В кращому разі потім спалюють. А в гіршому воно так роками там і лежить. Така ситуація практично по всьому місту.